Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого серпня відбудеться новий місяць. Відбудеться він в дванадцятому градусі знаку Лев, і це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить новий місяць? Новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя, нова енергія. В вашому конкретному випадку це е, е, гроші, а саме ваша діяльність. Тобто е, ви можете змінити сферу діяльності, яко, від тої, якою ви раніше заробляли гроші. Тобто у вас може з'явитися інший, інший спосіб заробітку і е, може приплюсувати, що це обов'язково щось має бути нове, це так, як ви раніше не заробляли. Тобто зараз е, в серпні з'являться такі можливості, доходи будуть і додаткові доходи теж. Е, наступне – це ретроградний Меркурій, який буде вже в серпні, починаючи з п'ятого серпня по двадцять восьме серпня. Це період ретроградного Меркурія, який буде транзитом проходити по знаку зодіаку Діва, а це для вас третій сектор гороскопу. Про що ми говоримо, коли говоримо про ретроградний Меркурій? Звичайно, це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, це планета, яка говорить про підписання документів на нерухомість, на, значить, нову роботу і так далі. І це все, що робити в цей період не варто. І, <clears throat> значить, е, а що варто тоді робити в цей час? Більше трьох тижнів. Так як е, Меркурій у вас буде проходити по третьому сектору зодіаку. Третій сектор – це сектор, який відповідає, е, значить, за спілкування, за поїздки недалеко, за е, техніку так само. Е, от. І, можливо, ви будете займатися е, питаннями, які у вас були в минулому. Наприклад, ви, у вас був клієнт, але ви не дозавершили з ним угоду, і треба з ним зв'язати, щоб дозавершити угоду, щоб він вам оплатив послуги і так далі. Або, наприклад, це тема, що ви раніше їздили в відрядження, і вам, ну, там додатково оплачують за відрядження, і вам там не, не виплатили повну суму. Ви можете з цими питаннями займатися. Або е, Буде так, що в вашому житті з'являться люди, з якими ви, ну, на даному етапі не спілкуєтесь, але раніше близько спілкувались, вони вам зателефонують і так далі. Можливо, це ваші колишні друзі, люди, з якими ви працювали і так далі. І може бути така зустріч з минулого. Ось, наступне це Венера, адже п'ятого серпня Венера змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас той самий третій сектор гороскопу. Взагалі Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу, а третій сектор – це сектор, який, значить, відповідає за поїздки недалеко, і за спілкування, і за транспорт, тобто і за підписання документів, тобто як для вас можуть приходити гроші. Гроші е, можуть до вас приходити через спілкування, якщо ви займаєтесь консультаціями, консультативними послугами, ведете клієнтів і так далі. Так само, якщо ви, знаєте, працюєте в такій сфері, де є багато документів, договорів і так далі, як нотаріус, юрист, тобто буде наплив клієнтів зараз у серпні. І ще це, звичайно, актуально для людей, які продають техніку і автомобілі, але зараз ем, ретроградний Меркурій практично весь серпень. Ну, звичайно, якщо ви виступаєте в ролі продавця, то вам може бути і без різниці, для вас можуть бути доходи, а для людей, які купують, то це важливо. Ось, наступне це повня, адже дев'ятнадцятого серпня відбудеться повний місяць в двадцять сьомому градусі знаку Водолій, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Повний місяць – це місяць, який завжди говорить про результат, про підсумок, а восьмий сектор гороскопу – це сектор такий обширний, і який відповідає і за наші трансформації, за наші страхи, і це сектор, який відповідає за чужі гроші. Взагалі це сектор сім'ї чоловіка. І може бути так, що там, наприклад, якщо ви молода сім'я, вам допомагали батьки, то зараз допомога може припинитись. Наступне, це може бути, якщо, ну, в принципі, у вас була якась додаткова фінансова допомога, це може бути і виплати, і так далі, то зараз вони можуть закінчитися. Наступне, це ще тема пов'язана з страхами і з власними трансформаціями. Тобто, наприклад, може бути так, що у вас довго були якісь страхи, і зараз, ну, типу, ви як позбавитесь своїх страхів, вони, вони підуть від вас. Тобто, це така ще трансформація у вас може бути.
Наступне це двадцять другого серпня. Сонце змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас той самий третій сектор гороскопу. Хочу звернути вашу увагу на те, що сонце – це наше світило, і в одному знаці зодіаку воно знаходиться десь орієнтовно місяць часу, тобто десь до двадцятих чисел вересня. І так як воно буде знаходитись у вас в третьому секторі гороскопу, то всі справи, пов'язані з третім сектором, для вас будуть дуже активними. А третій сектор – це сектор, який відповідає за спілкування, тобто у вас його буде набагато більше. Це може бути спілкування із друзями, із колегами, із клієнтами, тобто ви будете дуже активні в сфері комунікації. Друге – це тема поїздок, поїздок недалеко. Можливо, ви будете часто їздити на природу, чи на озеро, чи на річку, чи на море, якщо ви поруч з морем мешкаєте, чи в гори. Тобто це будуть такі часті поїздки, але не на далекій відстані. Ось, наступне це ще може бути, ну, тема, яка пов'язана з технікою, автомобілями, підписанням документів. Може, ви призадумаєтесь там над покупкою, тому що так як серпень, е, все-таки Меркурій ретроградний, але в вересні він вже не буде ретроградний. Тобто, якщо у вас є такі плани на покупку, то по періоду ретроградного Меркурію дуже добре вибирати щось. Це може бути техніка, це може бути нерухомість, квартира, просто ходити на огляди, дивитись і вибирати. Наступне це, значить, Венера знову, адже Венера в серпні місяці двічі змінює знак, і вже зараз, двадцять дев'ятого серпня, Венера переходить в знак Терези, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Так як ви знаєте, що Венера – це фінансова планета і планета, яка відповідає за любов, а четвертий сектор гороскопу – це сектор, який говорить про місце нашого проживання. І це означає для вас, що ви можете змінити місце вашого проживання на краще. Тобто, наприклад, ви мешкали в однокімнатній квартирі, можете переїхати в трьохкімнатну квартиру. І це буде квартира із кращим ремонтом і в кращому районі. Це може бути і масштабніша ситуація. Тобто, наприклад, ви жили в області, поїдете жити в обласний центр, або ви можете навіть емігрувати в іншу країну з кращою економікою, системою безпеки і так далі. Ось, такий місяць чекає на вас, раки. Ще хочу сказати, що в серпні місяці чотири планети рухаються ретроградно. Це планети Меркурій, Сатурн, Плутон і Нептун. Це означає, що деякі процеси можуть рухатись повільніше, типу не з такою швидкістю, про яку ви, наприклад, хотіли би, мріяли би.
І, звичайно, в серпні місяці у вас багато планет знаходиться три в третьому <laughs> секторі гороскопу. У вас є тема, яка стосується переїзду, еміграції, зміни місця проживання, тому що там і Нептун в дев'ятому секторі, і Сатурн там, ну це може відтягуватись дуже довго. І Венера туди переходить, і ще там Юпітер у вас перейшов в Близнюки, це для вас дванадцятий сектор. Тобто <clears throat> перспективи на переїзд і зміни місця проживання у вас можуть бути. І ще це такий місяць, який і відповідає за фінанси, тому що і там у вас і новий місяць в другому секторі гороскопу – це гроші, які ми самостійно заробляємо, і восьмий сектор гороскопу – це фінансова допомога інших людей. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, раки. Взагалі, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.